Її хлібна закваска допомогла пережити землякам найважчі два тижні під час окупації Каховки. Тож, коли з'явився шанс виїхати, вона законсервувала опару і поклала у валізу з найціннішим. Перше, що зробила Катерина Калюжна, оселившись у тимчасовій домівці, спекла на ній хліб. Це допомогло втриматися у важкі часи і зараз надихає на нові ідеї. Уже два роки жінка у парі з подругою печуть у Львові крафтовий хліб. Історія Катерини у сюжеті Олександри Стасишин.
Хліб з гречкою, з пажитником, з журавлиною, з житній.
Такого різновиду крафтового хліба немає на жодній ятці фермерського ярмарку у центрі Львова. Тож постійні клієнти шикуються у чергу з самого ранку.
Це цільнозернове борошно. Як ми розуміємо, це набагато якісніше, ніж просто біле. Спробувавши це раз, ви вже не зможете, так би мовити, простий хлібчик там на дріжджах.
Випікають хліб із закваски, яку на початку Великої війни із окупованої Каховки вивезла Катерина Калюжна.
Це пориста, дуже запашна, працездатна.
В окупації з родиною пекарка прожила сорок три дні, а у перші два тижні, коли місто було відрізане від постачання продуктів, саме її закваска врятувала від голоду сотні містян.
Зникло борошно і зникли дріжджі. Люди перші дні були в шоці, бо не було з чого готувати, їсти. У нас була місцева пекарня. Двічі на день, десь було в сьомій, десь об одинадцятій, я носила великі такі полумиски опари. Я сама готувала її. Хліб був дещо нижчим, але він цілком пристойним.
А тільки-но з'явилась можливість виїхати з окупації з найціннішими речима, у валізу Катерина поклала і закваску, хоча розуміла, що може не довести.
Я її законсервувала, спеціальним чином розгодувала. І коли я її везла, я, звісно, переживала, бо були дуже такі страшні перепади температури, думала, вона померла. Але коли я підійшла, відкрила, вона така була бадьоренька, і я одразу замісила перший хліб свій, який називала хліб в вигнанні. Це те, що дає вам надію, що як тільки ви приїдете в нове житло, в нову оселю, ви знову заповните тим звичним ароматом, звичними якимись речами, чуже, не своє приміщення. І хоч на хвилиночку воно стане вашим домом.
В той час у Львові свою міні-пекарню запускала Василина, з якою в одній онлайн-спільноті пекарів була і Катерина, тож вирішили співпрацювати.
Це, що я не знала, Катя вже знала, каже, я тебе навчу. І так ми і частково обмінялися досвідом. Маємо постійних клієнтів по місту. В холодну пору року у нас є своя велодоставка.
Удвох вигадують нові рецепти.
Перед випіканням надрізати хліб, щоб розкрився красиво.
Ну що, все? З Богом.
За два роки пекарки розширили свій асортимент і виграли грант на нову техніку.
Це великий такий промисловий холодильник, вистійка, це така тепла шафа і шокер, який теж використовується під певні процеси.
Чи повернеться Катерина додому, не загадує, але точно знає, пекарської справи не залишить ні за що.
Я дуже пишаюся своїм надбанням, і я би хотіла, аби професія пекаря, ну це ремесло, було б таке шановане, як лікаря чи юриста.
Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.